На охороні вашої безпеки у Дніпропетровську, аби забезпечити порядок у парках, скверах та інших важкодоступних для автопатрулів місцях, відсьогодні з'являться поліцейські на велосипедах. Як це виглядає та якою є реакція містян, дивіться далі у сюжеті.
Патрулюють поліцейські на роверах зараз три маршрути, які охоплюють парк Глоби, Набережну, парк Шевченка та Монастирський острів. Кажуть, за допомогою велосипедів боротися зі злочинністю стало набагато легше.
Вот мы отрабатывали только что ориентировку во дворы, тупиковые дворы, где нету заездов, больше только с одной стороны, можно только маленькие проходы. Очень удобно было проезжать, просматривать, быстрее это все, нежели крутиться машиной.
Правоохоронці кажуть, що поки що зафіксували лише дрібні правопорушення, на кшталт паління у громадському місці, а на їх зауваження містяни реагують доволі спокійно.
Идут на контакт, ну, вполне нормально, адекватно. Бывает, конечно, спорные ситуации, но в основном это все нормально, адекватные люди.
Самі ж дніпропетровці стверджують, що поява на паркових алеях поліцейських їм неабияк імпонує і ставляться вони до цього тільки позитивно.
Надеюсь, будет порядок, не так, будем все чувствовать больше безопасности, наверное. Мало ли народ какой бродит.
Это лучше, конечно. Вообще, что полиция появилась хорошо в городе.
Нормально, хорошо, потому что все может быть, всякие ситуации бывают. Особенно вечером, днем-то еще не так.
Ну, конечно, хорошо. А чего? В случае каких-то инцидентов или везде за границей так. Это объект такой серьезный, дети, все. Чтобы не было никаких таких вот инцидентов.
Поліцейський велопатруль можна побачити у зонах відпочинку кожного дня з 8 ранку і до 8 вечора. За цей час патрульні проїжджають щонайменше 50 кілометрів. Володимир Козуб, заступник начальника патрульної поліції Дніпропетровська, стверджує, що їх поява допоможе значно знизити кількість вуличних грабежів та крадіжок.
Это очень удобно. Почему? Потому что, видя присутствие патрульной полиции в этих местах, люди, если случается уже какое-то либо правонарушение, они, минуя вызов 102, могут сразу напрямую обратиться к патрульному, в результате чего может быть раскрыто преступление либо пресечено правонарушение в кратчайшие сроки.
Охороняти спокій дніпропетровчан поліцейські велопатрулі будуть аж до самісінького кінця літа. Вікторія Будзинська, Дмитро Солодовник, Бліцфакт.